Універсальне використання будь-якої суміші. Не зациклюйтесь на назві, не зациклюйтесь на тому, що пише навіть і довідник. Пробуйте, дегустуйте, відчувайте, слухайте себе, тестуйте, яка від тої чи іншої суміші буде у вас реакція, і використовуйте максимально ефективно для себе. Бачите, і це буде бюджетно, ви зекономите гроші. Головне, щоб воно не стояло просто так на поличці, а використовуйте хоча б навіть одну-дві, яка у вас є. Використовуйте, використовуйте, використовуйте. Особливо, мої хороші, зараз, коли така темнота, коли ми всі в такому стані напіванабіозному. Все одно, як не крутіть, да, навіть такі люди активні і творчі, все одно нам всім зараз важко. Хтось не досипає. Я, наприклад, не можу без сонця. Сьогодні був сонячний день, то я від, от, від самого ранку була, аж поки не почало заходити. Тому що коли немає сонця, я от <laughs> у врата льва в сонячне таке е, час народилася, я не можу без сонця, я просто не можу. Якби не ефірні олії, я не знаю, що б я робила. Закриєш собі очі, подихаєш гарненько, і ніби сонечко всередині включилося, вроді й світла добавилося, вроді якось і легше, вроді й трошки вогнику. А так, як не подихаєш, приповзаєш, всі, все е, темнота на вулиці, і ти хочеш ото лягти, накритися ковдрою і не ворушитися. А життя ж воно триває, ми ж його не можемо відкласти на потім. Нам треба тут і зараз. Подихали, дайте собі пару хвилин, не кажіть, що у вас немає тих е, пару хвилин, куди б ви не гналися, які б ви не були завантажені. Дайте собі пару хвилин протягом дня, можливо, в день пару хвилин з одною сумішю, а ввечері пару хвилин, буквально пару хвилин, це не метафора, буквально дві хвилини. Закрийте очі, сядьте, розслабтеся і подихайте. Дайте легеням кисню, дайте мозку своєму трошки кисню, запустіть трошечки свого кровообігу. Нехай той мозок розщепить ті молекули і дасть вказівки всім внутрішнім органам, що ми, хлопці, дівчата, ми ще живі, давайте попрацюємо, трошечки прокиньтеся, трошечки давайте життєвої сили цьому організму. Розумієте, це все одно, що змастити коліщатка в годинниковому механізмі. Дві хвилини подихали, прослідкували за своїм диханням, заспокоїлися, посиділи. Через дві хвилини ви зможете ще багато-багато чого зробити. У вас буде зовсім інший настрій. У вас вистачить сил на сім'ю, на дітей, на домашні справи, на робочі справи, на творчість і так далі. Просто робіть це регулярно. Що треба для того, щоб відкрити, навіть одну краплю не, ви, не витратити. Або так, або з кришечкою, залежно від того, як у вас розвинутий нюх. Дві хвилини. Ви відчуєте, як в голові щось заворушиться, <laughs> якісь процеси підуть, а від голови потім по всьому тілу. Так лікується тиск, так лікуються судини, так лікуються вірусні захворювання. Тільки робіть.